Казки українською з доктором Комаровським.
Георгій Скребицький. Щасливий жучок. Був теплий весняний вечір. Бабуся Дарина вийшла з дому і сіла на ганок. Цього тільки й чекали хлопці, ніби горобці злетілися вони з різних кінців села. Бабуся, розкажи що-небудь цікаве, нетерпляче заговорили вони. Старенька подивилася на хлопців ласкавими, збляклими, як осінні квіти, очима, подумала і сказала: «Добре, я розповім вам казку про щасливого жучка-черв'ячка, а ви сидіть і слухайте». Ось як це було. Прилетіла на землю весна, принесла з собою багато-багато різнокольорових шовків, щоб прикрасити ними ліси і луки, щоб одягнути метеликів і жучків, щоб усе навколо виглядало ошатно і святково. Попросила весна красне сонечко, зігрій краще землю, розбуди всіх, хто спав міцним сном усю довгу зиму, нехай вибираються зі своїх домівок. Пригріло сонечко землю. Вилізли різні комахи, хтось зі щілини, хтось із земляної нірки, хтось з-під кори дерев, і всі поповзли, побігли, полетіли на простору лісову галявину. Там на них чекала весна зі своїми різнокольоровими шовками, золотими, срібними нитками та іншим оздобленням. З'явилися метелики і жуки на галявині. Побачила їх весна і каже: «Ось я до вас прилетіла з теплого півдня. Які хочете ви отримати від мене подарунки, щоб вони доставили вам радість і щастя, щоб ви могли весело літати і бігати по полях і лісах?» Тут всі метелики і жуки відразу заговорили. «Бачиш, весна, як потерлися, забруднилися за осінь і зиму наші крильця, які ми всі некрасиві. Дай нам, будь ласка, яскраві, ошатні одежі. Тоді ми розлетимося в різні боки, будемо кружляти над квітами, радіти твоєму приходу, тоді ми будемо по-справжньому веселі та щасливі». Добре, відповіла їм весна і почала наряджати кожного.
Метелику білому дала вона яскраво білу сукню, лимонниці ніжно-жовту, як золотистий осінній листок. Метелика-траурника прибрала в чорний оксамит з білою облямівкою по кінцях крил. Метеликів, що кружляють біля весняних калюж, одягла вона у блакитний легкий серпанок. А ось веселий метелик кропив'янка вибрав собі яскраву сукню червонувато руду з темними і блакитними цяточками. Вирішили причепуритися і важливі-важливі жуки. Хрущ одягнувся у костюм шоколадного кольору. Жук-носоріг у коричневий, та ще й присадив собі у вигляді прикраси на голову довгий ріг. Ще один жук вибрав темно-синій костюм. Найдовше за всіх ніяк не міг підшукати відповідний одяг жучок-бронзівка. Нарешті одягнув на себе золотисто-зелений каптан, такий ошатний, що як тільки вбрався у нього на сонці, так і заблищав. Багато ще красивого одягу роздала весна різним метеликам, жукам, моторним бабкам і веселим скакунам-коникам. Коники захотіли одягнутися у фраки під колір трави, а сердиті джмелі і оси вбралися у жовті курточки з чорними полосками. Ну, здається, всім я вгодила, сказала весна. Тепер усі задоволені, можуть літати хто куди хоче і радіти сонячному теплу. В цей час набіг вітерець. Зашелестів у гілках дерев, підняв із землі торішній зав'ялий лист. Зазирнула весна під листок і побачила там маленького жучка. Він і на жучка не був схожий, скоріше схожий на якогось бурого черв'ячка. «Хто ти такий?» – запитала його весна. «Як тебе звати?» «Мене звуть Івановим черв'ячком», – відповів їй незнайомець. «Чому ж ти сидиш під листом? Чого не вилазиш звідти? Хіба ти не хочеш отримати від мене гарне вбрання? Хіба не хочеш бути задоволеним і щасливим?» Жучок-черв'ячок глянув на весну, подумав і відповів. «А мені і так добре, я і так щасливий, щасливий від того, що настало тепло і все кругом ожило, радіє твоєму приходу. Мені не треба яскравого вбрання, адже я нічний жучок. Я виповзаю із-під листя, коли вже стемніє і в небі запаляться перші зірки. Навіщо мені гарне вбрання? Я щасливий від того, що живу в рідному лісі. Дякую тобі, весно, що ти так гарно його одягла. Більш мені від тебе нічого не потрібно. Здивувалася весна, що цей скромний жучок нічого для себе від неї не просить. А потім подумала і зрозуміла. Так, адже він то і є найщасливіший. Він радіє не за себе одного, а за всіх, радіє і живе одним загальним щастям. І тут же вирішила весна. Подарую я йому крихітний блакитний ліхтарик. Нехай він запалює його щовечора і світить всю ніч. Нехай цей ліхтарик горить, як яскрава зірочка в темній нічній траві і нагадує мешканцям лісу про те, що щастя ніколи не меркне, навіть в саму темну ніч. Ось і казочці кінець, посміхнулася бабуся Дарина. Вона замовкла, дивлячись удалечінь за околицю. Там, за рікою, над синім простором вже спалахували перші зірки. Хлопці теж притихли. Про що вони думали? Можливо, про щасливого Іванового черв'ячка, який, напевно, уже вибрався з-під зів'ялого листя і запалює в нічному лісі свій блакитний вогник. А може, про те, як добре вміти в житті радіти за інших, радіти і знати, що твоя зірочка освітлює не лише твоє, а й чуже щастя. Кінець казки.